Ну і Львову дуже повезло, тому що в усіх містах був потужний вітер і іноді апарати заносило навіть за івент-кар Red Bull. І вони приземлялись десь там далеко-далеко, метрів за 15-20. Максимальна висота 15 метрів, і під ваші оплески ми розпочинаємо зворотній рахунок. 3, 2, 1, полетіли!
Опа!
Неймовірно! М'яко, м'яко! Так, будь ласка, ми просимо суддів підійти сюди. Дуже цікаво, що